Цього разу черга дійшла до мікрорайону Черемушек у місті Синельниковому. За словами Юрія Самойленка, у цьому районі міста вже давно нічого не робилося для місцевих жителів. Тож настав час виправити цей недогляд.
Того, как вырастут наши дети, какими они вырастут, зависит, наверное, наше с вами будущее и будущее нашей державы. Поэтому я считаю, что э, мы э, с каждым годом наращиваем усилия. Мы, это партия регионов, у нас есть специальная программа и есть мечта. А вот мы сегодня смотрели сказку, да, и я вспоминаю, что мечты должны сбываться рано или поздно. Вот у меня мечта, как у народного депутата, чтобы вот такие площадочки, э, ну я во всяком случае по своему округу, так, чтобы они были не только в каждом сельском совете, потому что у меня там э, вот тот же Синельниковский район, а в каждом селе, для того, чтобы наши детки могли, ну, отдыхать в культурных условиях.
У місті Синельниковому питанням розвитку суспільного благополуччя опікується тандем з Юрія Самойленка та міського голови Дмитра Зражевського. Ефективність спільної праці цих двох людей вже перевірена на практиці, і сьогодні їх робота не стоїть на місці. Відкриття дитячого майданчика у мікрорайоні Черемушки розпочалося вранці, адже роботи протягом дня іще дуже багато. Відкриття майданчика стало справжнім святом для дітлахів, що супроводжувалося розвагами та іграми. На урочисте відкриття були запрошені дитячі танцювальні колективи, що розважали присутніх. Та ніхто не забував про справжнє призначення дійства. Одразу ж після того, як депутат урочисто перерізав стрічку майданчика, діти хвилею поринули його досліджувати.
Мы поставили себе задачу, что в каждом районе нашего города были такие участки. Все это делается для вас, вместе с вами. Хотелось бы, чтобы вы участвовали во всех этих процессах. И будет ваша инициатива, будут проводиться все эти работы. Я хочу сказать слова благодарности Юрию Павловичу Самойленко. Спасибо вам за то, что вы это дело профинансировали, вы это дело выбили для нас. И без вас бы, наверное, это все не состоялось. А вам, уважаемые жители, хочу сказать одно. Будьте инициативны, помогайте во всех вопросах, э, предлагайте, что вы хотите. Ну и самое главное, сохраняйте то, что делается.
Юрій Павлович Самойленко всебічно підтримує молодь. Для найменших він подарував дитячий майданчик, для старших більш серйозні подарунки. У місті Синельниковому на базі сьомої школи створено філію спортивної школи, що має сприяти поширенню фізичної культури. Тож наступний пункт призначення – середня школа номер сім. Лише кілька хвилин тому політики відкривали майданчик на Черемушках, а зараз вони вже вручають подарунки спортсменам. Що стосується сучасної молоді, то тут Юрій Самойленко просто впевнений, що спорт необхідно розвивати, і у якості невеличкої підтримки спорту міста подарував спортивний інвентар для футболістів та боксерів Синельникового.
До конца года мы построим детский воспитательный центр, то есть школу-сад, Из неработающего второго крыла, Галина Алексеевна, да, правильно я говорю? Это будет лучший сад города, я надеюсь. Мы в этом году практически ликвидируем всю очередь детские сады. Ну и вторая задача, которая стоит перед мной, перед Юрием Павловичем, те обязательства, которые мы с Юрием Павловичем берем на себя, конечно, я в роли просителя всегда, а Юрий Павлович в роли спонсора. Мы вот в этом году стоят и боксеры, и боксеры, и Игорь Британский, который год назад был разговор, да, на эту тему. То есть мы построим все-таки спортивный клуб, который будет на базе этого стадиона, ну, спортзала, который
Словами міського голови Дмитра Зражевського, народний депутат завжди відгукується на прохання міської влади і охоче допомагає місту, коли питання стосуються фінансової підтримки.